Наші руки і душа багата, бо козацького ми роду, славних предків діти, і в садочку ми вчимося рідний край любити. Я козак, славкому захисник.
Цінити. Рома! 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 Цінити, побратим. Де там Миколаївна спить?
Я люблю Україну дуже-дуже. Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. І з Україною нічого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Україно, Україно, мій рідний краю, щирим серденьком дитин я тебе кохаю і щоднинішню молитву Всевишньому Богу, що послав нам Україну щасливу дорогу. Я люблю веселі свята, радісні пісні, танцювати і співати хочеться мені, добрим людям усміхати, друзів ще знайти. Але кажуть мами, тато, треба підрости. Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Дуже гарно розцвітала квіточка коса, заплету її віночок, буде до лиця, одягнула вишиванку вся моя сім'я. А мені завжди казали, що маленька я, я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Викладу собі у пострічок чарівник, моя вишита сорочка біла, наче сніг, хай постукає у серце пісенька моя, щоб усі на світі знали, українка я, я маленька, україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
І світлий, не сонячний дім, як весело, радісно жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, любові добрі підростають малята. Дзвінка наша пісня до сонячка лине, мій сонячний дім, це моя Україна.
Хто я, що я, хочеш знати? Українка моя мати, батько мій країнець роду із козацькою роду. Намалюємо гарні вуса, хвостко їх підкрутимо, гарну пісню заспіваємо та ще вас научимо.
Забувся?
Буду сонечко радіть, землю скривдити не дам, буду світ увесь любити і рости на радість вам. Я маленька українка, віночок сплітаю і про рідну Україну пісеньку співаю. О, матусю Україну, ти для мене небо, як спокійно, як надійно на руках у тебе.
Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знаю, йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко, дивна квітка посеред трави. Все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся і живи, Українка я.
Завжди. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.